Передусім, головне наше завдання, про яке відповідно говорить і президент України, це те, щоб ця угода була взаємовигідною. Тобто наше завдання полягає в тому, зокрема, і та позиція, яка озвучена президентом, що ми не визнаємо попередню допомогу Сполучених Штатів Америки як борг, який має відповідно покрити Україна. Тобто для нас ця угода, вона передбачає взаємовигідну співпрацю, коли дійсно Сполучені Штати Америки будуть отримувати свої певні дивіденди за рахунок тих інвестицій, які вони будуть вкладати у відповідно українські надра. Плюс ми зараз достеменно ще не знаємо. Мова йде зараз виключно про рамкову угоду, як було раніше, яка не була підписана. Чи ми вже говоримо про більш детальну угоду, яка, зокрема, от за нашою думкою, має ще й пройти відповідну ратифікацію в парламенті, да, для того, щоб все ж таки легітимність даного рішення була вищою з точки зору того, щоб різні політичні сили прокомунікували так само своїми виборцями, пояснили свою позицію і так далі. Безумовно, Трамп, його завдання полягає в тому, щоб нічого на себе не бравши, отримати можливість для того, щоб мати якийсь бенефіт від співпраці з Україною, від використання її надр. Тому ми маємо бути спокійними, ми маємо розуміти, що дійсно Сполучені Штати Америки зараз будуть сильно тиснути на Україну, як вони вже відповідно це робили. Але наше завдання відстояти свої власні національні інтереси, яке полягає в тому, що окей, ми готові, але це угода більше про інвестиції, ніж про певну суму, яку має спочатку США забрати, а потім уже, значить, думати про там інвестиції і так далі. Це, вочевидь, не та логіка, яка має бути. Також нам потрібно думати про диверсифікацію в частині пошуку інших зацікавлених суб'єктів в аналогічній угоді з боку європейських, відповідно, країн, з боку, там, як, наприклад, Японії чи кого ще. Тобто, ну, треба дивитися зацікавленість, ну і говорити, вочевидь, про певний ринковий підхід. Також ми повинні розуміти, що Сполучені Штати Америки, вочевидь, давно вже ухвалили рішення з приводу того, що безкоштовно надавати допомогу вони не хочуть. Будуть її, вочевидь, зменшувати, незалежно від того, як в цілому будуть розвиватися відносини. Навіть якщо ми будемо підтримувати хороший рівень відносин, да, дійсно ми залежні від Сполучених Штатів Америки, але рішення про зменшення витрат з їх боку, воно, вочевидь, ухвалено. Тому тут теж потрібно шукати інші варіанти, комунікувати з нашими європейськими партнерами, які, вочевидь, можуть бути зацікавлені в тому, щоб закуповувати для України американську зброю. Я думаю, що для США цей варіант, він теж буде доволі прийнятний. Тому потрібно бути максимально тут спокійними і ну, відстоювати відповідно свою позицію, тому що укладати кабальну угоду, яка не буде мати чітких перспектив в частині тих же інвестицій, а по суті ми все ж таки хотіли б, щоб були б і гарантії безпеки, ну але наразі Сполучені Штати Америки, вони не хочуть брати на себе ці зобов'язання. Тому, вочевидь, варто було б, можливо, говорити про все ж таки двоетапний підхід до цього. Тобто угода спочатку рамкова, яка в цілому визначає певні наміри, і все ж таки мати більше часу для підготовки вже конкретної угоди, яка буде чітко розподіляти вклад кожної зі сторони, процес розподілу відповідних коштів, які будуть на цьому зароблятися, як вони куди будуть спрямовуватися, виводити, ну і всі обов'язки і права, скажімо, обох країн в рамках цієї угоди.